Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми проводимо спільне засідання комісій, тому я пропоную обрати головуючою Михайла Георгійовича Мурзака. Прошу, Михайло Григорович, будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановні депутати. Проводимо спільне засідання комісій, постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього природного середовища, благоустрою та капітального будівництва та постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії корупції та правопорядку. Члени комі... Присутні члени комісії, кворум є, тому пропоную розпочати засідання спільної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Згідно абзацу другого частини дев'ятої статті сорок сьомої закону номер тридцять п'ять дев'яносто від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року та регламенту сільської ради спільне засідання постійної комісії правочинне. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати спільне засідання постійної комісії і е, на засідання спільної комісії виноситься е, два питання. Е, перше питання про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування та розгляд земельних заяв та клопотань. На е, комісію е, запрошені заступник голови з питань діяльності е, виконавчих органів ради Леонід Гольцов та секретар сільської ради Людмила Іричук. Згідно першого питання про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування доповідає заступник сільського голови Леонід Гольцов.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонується проект рішення про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування. Що це таке? Виникла нагальна потреба створити місцеву асоціацію, так як стоїть перед нами завдання залучати кошти Євросоюзу на розвиток громад області, в тому числі і нашої територіальної громади, щоб ми могли ефективно приймати участь у грантових конкурсах і інших, будемо казати, конкурсах, де залучаються кошти Євросоюзу. І там одні з вимог, щоб це були асоціації або громадські організації, тому що в нашій тільки області п'ятдесят дві громади.
І зрозуміло, що країни Євросоюзу не будуть з п'ятдесятьма двома громадами мати, як кажуть, якісь стосунки безпосередньо по залученню коштів, це фактично нереально. Через то буде об'єднуватися десь десять-дванадцять громад, це нашого Чернівецького району, в тому числі і наша громада. І пропонується проект рішення про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування з метою ефективного здійснення своїх повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав та інтересів територіальних громад відповідно до статті восьмої Закону України про асоціації органів місцевого самоврядування, враховуючи рекомендації постійних комісій Веренчанської сільської ради, керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради вирішила: перше. Ініціювати створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування. Друге. Уповноважити Веренчанського сільського голову Бойчука Володимира Дмитровича для участі в установчих зборах та затвердження статуту місцевої асоціації органів місцевого самоврядування з правом голосувати від імені Ради, висувати кандидатів до керівних органів асоціації, підписувати установчі документи, протоколи та бути її повноважним представником. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії корупції та правопорядку. Пропонується на розгляд сесії такий проект рішення. Ще хочу додати, що в основному кошти будуть виділятися по цих грантових, будемо казати, програмах. Це водопостачання, водовідведення, дороги, освіта, медицина, реабілітаційні центри і будинки для престарілих. Це пріоритет. В першу чергу будуть фінансуватися ті об'єкти, на які вже є проектно-кошторисна документація. Знаєте, що в нас є проектно-кошторисна документація, може хто не знає, нагадую, це на нашу дорогу, яка з'єднує Веренчанку із Киселевим. І зрозуміло, що ми в першу чергу цих десять кілометрів будемо старатися, щоб включити у ці програми і зробити цю дорогу, бо сполучення в нашій громаді, ви самі бачите, аж ніяк не годиться. Центр Веренчанці, громадський транспорт не їздить, і добратися до ЦНАПу нашого, ми це розуміємо, і інші потреби людей виникають.
Складності є. Ну, зрозуміло, що в нас ще є об'єкти такі, як Бабинська колишня школа. Ви знаєте, що якщо цей об'єкт буде два-три роки пустувати, також він буде руйнуватися, там потрібно щось робити, можливо, реабілітаційний центр для наших військовослужбовців. Є в нас у Веренчанці, бачили, ми в одну програму хотіли, як кажуть, зайти, не вийшло. Той колишній будинок чи контора колгоспу, де при в'їзді стоїть, його також можна пропонувати при будинок для престарілих. Ну і в цьому плані у нас є ще багато, будемо так казати, пропозицій. Через то ми хочемо прийняти активну участь у асоціації, щоб вона працювала ефективно, зрозуміло, потрібно перекладачів, тому е, найняти одній громаді це нереально, бо і дорого буде коштувати, і фахівців залучати, тому що працювати з міжнародними партнерами, будемо так казати, кожна громада окремо, ну, в більшості нашій ми не маємо можливості, тому що і фахівців відповідних немає в громадах, і, і немає людей, які досконало знають іноземну мову. Через то буде об'єднання це, і я думаю, що ми, як кажуть, не будемо пасти задніх у, цьому, у цій асоціації. Прошу, якщо є запитання, якщо немає, будуть на сесії, можливо, а винести на сесію проект цього рішення. Прошу проголосувати.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят шостої сесії Веренчанської сільської ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались. Одноголосно за. Переходимо до розгляду наступного питання. Розгляд земельних заяв та клопотань. Доповідає секретар сільської ради Людмила Яричук.
Надійшло до сільської ради клопотання від А Т Б А Т Чернівці Обленерго про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду орієнтовною площею нуль одна сота для будівництва лінійного об'єкту енергетичної інфраструктури. Е, Вона з- розміщена в селі Бабин Веренчанської сільської ради. Тому я пропоную винести даний проект рішення. Це оформлення документів під станцію електро. Так.
Е, хто за те, щоб підтримати дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались.
Так.
Одноголосно за.
А зараз е, звернення заяви громадян. Про затвердження акту встановлення погодження меж земельної ділянки в селі Веренчанка, вулиця Дмитра Галицького, сімнадцять, громадянці Костик Марія Васильівна.
Е, Там сусіди за кордоном і немає кому погодити межі, тому є всі відповідні документи. Е, Я думаю, що тут питань ніяких не може виникати, бо комісія виходила, да, межі є, акт склала погодження меж, претензій немає, м- м- межі м, чітко видні твердими знаками, там огорожі є і все.
Межі чітко видно.
Тому пропоную дане рішення винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно за.
А зараз я оголошу пакетом документів, тому що тут всі заяви для будівництва і обслуговування житлового будинку. Тут є всі документи правоустановлюючі на житловий будинок, і тому, відповідно, є право на приватизацію. Так, громадянка Демиденко Сергій Михайлович, село Веренчанка, вулиця Новоселицька, тринадцять, площа нуль одинадцять сімдесят дев'ять га. Так, жителька села Борівці Репецька Тетяна Миколаївна, площа нуль сімнадцять вісімдесят п'ять по вулиці Польовій, п'ятнадцять. Скопецька Орися Григорівна, село Веренчанка, площа нуль нуль вісім сотих, вулиця Привокзальна, чотирнадцять. Село Веренчанка, Чернятинська Ірина Петрівна, площею нуль нуль сім дев'яносто три, вулиця Богдана Хмельницького, сімдесят А. Село Киселів, Яківчик Марія Георгіївна, площа нуль дванадцять шістдесят чотири, вулиця Шевченка, тридцять. Палагнюк Любов Василівна, село Киселів, вулиця Героїв Майдану, двадцять один, площа нуль чотирнадцять тридцять один. Жителька села Киселів Козик Настя Георгіївна, вулиця Лесі Українки, один, площа нуль нуль чотири п'ятдесят. Село Киселів, Андрієць Олена Іванівна, вулиця Мазепи, тридцять один, площа нуль сімнадцять тридцять два. І все. Тому пропоную дані проекти рішень винести на розгляд сесії. Тут всі питання підтверджені, да, правовстановлюючими документи, все в порядку.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішень на засідання сесії Веренчанської сільської ради, прошу проголосувати. Хто за? Утримались, проти? Одноголосно за. Дякую. На цьому засідання спільної комісії вважаю, що воно може бути закрите.
Так, дякую.